Привіт, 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 друженько, привіт, подруженько. Вітаю тебе, вітаю тебе. У нас сьогодні буде такий відосик, не то що цуценячий, але у нас буде розпаковка. Розпаковка, розпаковка у нас буде розпаковка. Розпаковка у нас буде, да. І дівчата вже в темі, що буде розпаковка. Я зараз таке лукошко. Лукошечко. І зараз будемо робити розпаковку цього лукошка, і я покажу, що я купила в собачому магазині, там, де мій знаходиться. Що саме я купила своїм дівчаткам маленьким, своїм песодочкам, песикам, песодочкам. І почнемо ми, знаєш, що ми почнемо? Це треба було зробити ще в неділю розпаковку, але не було часу, а зараз понеділок, в мене перерва. Я приїхала провідати своїх цуциків і показати, що я придбала. Я купила отаку штуку шампуня. Так, це хрюкають мої дівчата, вони все винюхають, їм все цікаво. А я купила шампунчика, тому що в магазинах для песиків все продається значно дешевше, ніж таке саме, що продається таке саме, але в ветеринарних клініках. Там завжди все, сука, дорожче. Чомусь так треба трохи зручніше сісти. Я дуже сильно хочу спати, я дуже сонна зараз, і кава мені в допомогу. Вже бачиш, допиваю. Але я сьогодні вже так багато тої кави попила, так багацько тої кави літрами напилася, але вона мені щось не вставляє, я все одно хочу спати. Треба досюрбати. Ой, гірка, гірка, міцна, міцна. Але, так от, повертаємося до шампуньки. Так, це відразу йде і кондиціонер, і шампунь в одному, так би мовити, флаконі, який для чутливої шкірки він начебто гіпоалергенний, а також не викликає ніяких у цуциків подразнень.
Не можна його для дітей використовувати тільки для. Але бачиш, що мені тут цікаво, наче він позиціонований як для песиків і для малих, і для цуценят, і для вже дорослих собак. Але я читаю склад і дивуюсь. Перше, що в склад входить, а він ще вбиває якихось там, ну, якщо там якісь такі, як їх, інсект, ну, чи що, насекомі, які живуть, то він їх вбиває. А за рахунок чого вбиває? Після води йде тут цей, як його, аміак. Аміак додано. І мені це так дивно, бо аміака тут декілька видів додано. Аміак, звісно, буде вбивати всі ті інсекти, чи як їх там ще називають, інсекти, ну, інсект цих насекомих, які, ну, живуть там в міхах <laughs> тваринок, буде вбивати за рахунок аміака. Але я думаю, що це не дуже добре для цуциків, хоча тут, так би мовити, що можна навіть використовувати для маленьких цуценяток, для котяток і для дорослих, для маленьких собачок. Такий шампунь тут 750 мл. Ну, взимку я не часто, я за зиму можу 2 рази покупати собак. І взагалі, якщо ваша собака вам здається, що смердить, то псиною чи чимось іншим, ви вводьте її, щоб їй чавили оці параанальні желези. Це знаходиться біля дупи, і там ото лікар чавить оте все. І тоді собака буде менше шмердіти. І не треба її буде часто купати, бо часто купати то є, ну навіть якщо ваша собака не має стрес під час купання, і вона звикла, і воно їй до насолоди навіть, але все ж таки шампуні та різні засоби, які б вони добрі і дорогі, і продвинуті, і рекомендовані не були, на мою думку, все це так, ну, якось впливає не дуже добре. От. А влітку, звісно, тваринок, як крути не крути, вони більше гуляють, більше рухаються, більше бігають і пітніють, і пилючки більше, ніж взимку, то все одно треба купати частіше, і навіть буває таке, що 2 рази на місяць приходиться малятко купати. Так, оце такого я шампунечка придбала, він зразу з кондиціонером іде, тому що в мене, дивись, Фріда короткошерстна, а Сара довге волосечко, довгу шерстю має. Так, це, мабуть, каву я вже пити не буду, не хочу, вона мені дуже заміцна, а вона тільки серце стрибає, але спати все одно хочеться. Далі я придбала ось таку штуку, такі смаколики, цуценяче лакомство, смаколик, Sesame Jerky. Sesame Jerky. А це з качкою, це японські ласощі. До речі, да, я була здивована. Я ходила, ходила по тому магазині, і там здебільшого було Made in все China, трошечки Made in Korea. До речі, цей шампунь Made in яка країна виробляє цей шампунь? Здається, Made in Korea. Не бачу. Не бачу, нічого не бачу, не концентрує. Такий милий Йорк тут намальований. От. А коли побачила це, вирішила відразу купити. Тут 220 грамів. 220 грамів. Така штука для маленьких собачат, які до 5 кіло, це одну штучку. Одну штучку. Тут їх скільки? 18 штучок. Написано. Це одну штучку для маленьких цуценят. Пуку-пуку. Береш. Вони, до речі, йдуть такі, що я, ну, нібито, як пояснював господар магазину, він же там і продавав, а що вони наче більш натуральні, і їх треба, якщо відкрили, не треба довго зберігати. Собачка їх має їсти, ну так, щоб воно з'їсти десь так 2-3 місяці, і воно вже було закінчено. Далі такі ласощі собачачі, але я вже бачу, що відкривала одну штучку навпіл, дала спробувати Сарі і Фріді. Фріді не сподобалось, тому Сара доїла все це. Це не стільки навіть ласощ, це більше про те, щоб почистити, щоб собачка мала змогу жувати та очищувати каміння, щоб не утворювалося каміння на зубчиках, і можна було почистити нормально зубчики. Бо якщо каміння утворюється, то вже треба під наркозом або знеболюючі засоби і чистити вже в ветеринарці, то дорого і то стрес для тваринки. Це Dental Hard Glue, і воно йде виготовлено з батату, з солодкої картоплі, кукума. Кукума – це солодка картопля.
Так воно виглядає. Тут скільки паличок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім було. Вісім, здається, та вісім я вже одну трошки поклала, дала спробувати своїм цуцикам. Далі. Що я ще купила? Що там за все це заплатила, здається, небагато, десь там біля 11 доларів. Так, і ось таке. Це, здається, урі. А, так, це також качка. Качка. А, це також качка, це не курка, це м'ясо качки, яке в'ялене і висушене. Я не відчиняла ще це, ну, бо воно так герметично так ото запаковане. І також, якщо відчинила, воно в'ялене, воно м'якеньке, воно не дуже тверде, не дуже засушене, таке не пересушене, тому його я як в відчиненому вигляді вже довго зберігати не можна. А це хто виробник? Бо я просила, щоб там як можна менше, тут 300 грамів іде, щоб як можна менше мені пропонували китайських продуктів, я їх не хочу. Я казала, якщо є місцеві, краще я візьму місцеві, я не бачу, хто тут виробник. Тут також написано, що вітаміни додатково присутні. Я не знаю, які тут можуть бути присутні вітаміни щодо качки, які додатково качка, якщо вітамін розглядати, хірову маму знає. Так воно виглядає. Потім спробую розповім, як мої малі будуть це їсти, чи не будуть, чи будуть гидувати, хвостами вертіти. Отаке воно йде. Там щось є, чи я вже виклала, деякі я виняла вже смаколики, але інші смаколики я купляла вже, здається, в ветеринарки я купляла, бо ми в суботу я водила малу Фріду, ну я разом брала і Фріду, і Сару, і Фріді ставили вакцину від сказу. Це треба було ще зробити коли в січні місяці, але я завтикала. Дуже була заклопотана, в мене так видався такий період, що і обстеження в лікарні, і трохи там я хворіла, і іспити, і робота, і трохи робота, і все якось так ото не до слуху не було. Я завтикала на цілий місяць поставити Фріді вакцину від сказу, але в суботу все ж таки це зробила, поставила. Так, треба без. Я не буду зараз відкривати.
Так, коробочка тут 300, да, 300 грамів. Тут така коробочка, качка, в'ялена. Наступні смаколики, наступні смаколики. Ця тут жопа пухнаста ходить. Висралась, чиста жопа висралася, мамка вимила жопу. Так, і наступні смаколики хочу показати. Отаке, це також качка. Ні, так, це також качка, але ця качка не в'ялена, вона сушена. І вона, не бачу країну, яка виробник, не бачу, хто виробник. І ця качка, вона дуже суха, і з цим смаколиком треба бути дуже обережним, тому що його або мілко-мілко нарізати, або слідкувати, щоб собачка, якщо вона, ну, не, ну, от Фріда, вона у мене все наче правильно робить, а Сара це може ковтати, ну, розм'якшувати і ковтати, щоб не пошкодила собі тваринка страву. З ними щось робить, і мамка думає, що мама тут всі смаколики порозкладала. Це я вже купляла в ветеринарці. Це також для зубів із файбером, з клетчаткою, так, з клетчаткою. Дуже корисні. Сара у мене любить з чорницею. А Фріда любить такі прості, звичайні, вони зі смаком молока йдуть, молочки. Це також багато їсти не можна, бо якщо переїсти цієї клітчатки, малі починають пердіти як не в себе. Так, тобто пердіти так і таке <laughs> досить смогідно, тому що клетчатка, да, вона прискорює працю кишковика і робить активну перистальтику. І взагалі річ якби то корисна, але якщо малі переїдять, та й для людини я скажу так само, знаєте, якщо ви любите ту клітчатку додавати, додавати її в страви, готувати, головне її не переїсти. Це ж висівки, це як ото висівки, отрубя, ото все таке. От, і потім буде такий пердьош, бездьош, пердьош, провокація, і можна перданути так, щоб ото в Японію не відлетіти. От. Фріді настапистило чекати, і вона пішла. А Сара все сподівається на те, що мама схаменеться. І що це назва нашої клініки, ветеринарки Пьонвантан Пьонвани, куди ми ходимо, бум-бум.
Все ніяк не сфоткаю, не зніму відосика з нашим молодим лікарем, ветеринаром. Дуже класний, дуже добра така людина. І звірятко відчувають це, відчувають. Так, це також смаколики, і також, ой, качка, качка. Але я вже один розпакувала і навпіл дала Фріді і Сарі. Фріда не в восторзі, а Сара все любить. Такий він смаколик. Так. Також не бачу, яка країна виробник. Якщо не написано, то треба бути впевненим, що то є Китай. Так. Це я вже викину, бо мені без необхідності це пакування мені без необхідності. І тут було 4 штучки. 4 штучки. Так. От вони так ото зроблені. Тут наче шпажка йде, таке, наче як шашличок, бачиш, така шпажка, наче утячого шашлика. Hello, doggy. Hello, doggy. Hello, doggy. Назва Hello, doggy. От, і на цій шпажці три таких колещатка, три наче медальйончики нанизані. До речі, ця шпажка сама, вона робиться з чи шкіра качки, чи шкіра курки, чи шкіра там цього сосим, як його, оленя, чи якісь інші тваринки, засушена, відбілена, пересушена. І на цю шкірку, яка зробилася, бачиш, як шпажка, туди всі ці медальйончики нанизані. Вони, ну, не дуже тверді. Такі. Бачиш. Отакі смаколики я взяла малим. Це, якщо чесно, ну десь на тиждень, якщо кожен день їм щось там давати. Ну, взагалі, як мені порадив лікар, бо коли Фріда їсть тільки смаколики, якщо їй дати один смаколик, вона потім повністю відмовляється від їжі і чекає тільки на смаколики, і не хоче їсти навіть курку, і навіть так від сиру абстрагується, хоча вона любить сир, але тільки моцарелу. Сара любить взагалі кожен різний сир Сара любить, на відміну від Фріди. Фріда в мене моцарелу і ще якийсь вид вона сиру. А, Філадельфію вона в мене любить, та, Філадельфію любить. От, і з чизкейка ще любить сири. А Сара в цьому випадку, вона в мене більш дівчинка всеядна.
І як ото всі радять, і лікар також радить, якщо собаця погано їсть, просто ховай все, ховай ті смаколики. А я, як та добра матуся, така, знаєте, щепетильна, ну, райдужна щепетильна, ну як оце я дитя, знаєте, як ото, як дитину без солодкого залишити і не дати ту шоколадку, або не дати того бургера, хоча кожна мати розуміє, що та картопля з Макдональдса або бургер, або та шоколадка сучасна, не гіркі, бо діти ж вони ж не їдять зазвичай, не дуже не люблять гіркий шоколад, вони більш люблять, їм до вподоби молочний шоколад, але ж кожна здрава мисляча людина розуміє, що то не про здорове, не про правильне, не про корисне харчування, що то є просто вбивство, але ж дитина просить, але ж так не пий каву, вже в морду засунула в каву, давай пити каву, це здрасті, собаки каву не п'ють. О, і облизується, сидить, собаки каву не п'ють, не мають собаки пити каву. Так от, всі знають, що то не є про здорове харчування, що то дно. Але та то навіть для здорової людини, дорослої, досить є важка їжа, да, не кажучи вже про діточок і про їх такі тендітні шлуночки і кишковики. Але <laughs> у нас, як ото, знаєте, живе таке, що з одного боку ми такі здравомислячі і хочемо дати яблучко, і хочемо дати якусь натуральну їжу, або роял канін, або м'ясо якесь трохи підварене, да, собаці. І в той ж самий момент ми розуміємо, як діточки наші люблять ласощі, як собачки люблять смаколики, да, і ну, таке ото, знаєте, таке, розчулити матусю це дуже-дуже легко, дуже легко. Так, Фрідочка приперлася. Да, моя дівочка, прийшла така подивитися, а що тут у нас є, а що тут у нас є? Да, що тут мамка накупляла, а нам не дає? Що тут мама робить? Що тут взагалі коїться? Коїться от дівчат таке непорозуміння в очах, ну оце як отак, от як отак от вона. Так, що там, гульба пішла? Гульба пішла, гуляться пішли. Так, дівчатки, мама закінчує відео, вже це прибирає це все, а вам і так от, що мені порадив лікар, просто насипала, каже, рояль каніну, ти їм в мисочку і дала, як вони питають щось там їжу чи смаколики, і даєш той в мисочках рояль канін. Якщо вони десь впродовж 5 хвилин цього їсти не збираються, не будуть, не хочуть і взагалі ігнорують ту їжу, просто береш демонстративно на очах у малих і ховаєш ті самі мисочки, да, собачі, цуценячі, з тим роял каніном, з їжею ховаєш. І кожен раз, якщо вони в тебе щось починають вопрошати, щось хотіти, щось клянчити, да, кожен раз просто даєш їм ті самі місочки і так ото виробляєш. Я все це розумію, я це все дійсно розумію, я погоджуюсь. Але це зробити, знаєте, коли вони такими очами на тебе дивляться і так вопрошають, наче кажуть ті очі: <laughs> мама, ми не їли там тиждень, дай нам щось таке. І він каже, перш за все, і навіть натуралку зараз не давай, привчи їх до холістиків, до того сухого рояль каніну для чихуахуа з холистиками, там вже є ті потрібні речовини, ті потрібні мікроелементи і вітаміни, вони вже там додані до того харча, до того рояль каніну чихуахуашечого, і з урахуванням саме тих потреб, які потрібні для саме цієї породи собак. От. І я розумію, я розумію, що то є правильно, що це здоровий глузд. Але що ж робити, коли діти з тебе вірьовки в'ють? Ну, я буду намагатися, зараз я оці всі смаколики показала, зняла відосика, я їх приберу і заховаю. А малі, до речі, вони розуміють, коли смаколики щодо них. І якось відчувають, бо коли я не купляю нічого, вони не лізуть в сумку. А зазвичай, коли з магазина чи звідкись там приїжджаю, перше, що вони лізуть, це нюхати, нюхати сумку. І точно знають, коли там є смаколики, <laughs> вони їх знаходять. Вони їх знаходять, навіть будьте здорові, Сарочка, будьте здорові, Фрідочка. От, це там схованки роблять якісь в лежаночках. Ну, то таке. Все, сонечко, все, моя друженька, моя подружка. Я дуже дякую тобі за те, що ти заходиш на мій канал, дивишся мої відосики. Мені дуже приємно з тобою спілкуватися. Ти класна, ти класний. І дякую, що також заходиш дивитися відосики, де я знімаю собаче життя, собачу жизнь, собаче життя, цуценяче життя моїх песиків, де я ділюся з тобою різним щодо моїх собака-дітей. Я тебе цьомаю. Якщо ти любиш, я що хотіла сказати, якщо ти любиш тварин, ти дуже класна людина, ти дуже добра і потрібна цьому світові людина. Я не люблю людей, які не люблять тварин. Для мене це головне, щоб людина поважала і любила природу, поважала і любила тварин. Якщо людина любить природу і тварин, вона буде поважати і інших людей. Але, ну як, що я вкладаю в слово поважати інших людей? Це не означає, що треба всіх в дупу цілувати, як ото всіх, як Возлюби ближнього свого. Ну, мається на увазі, до речі, в Біблії, возлюби ближнього свого – це не всіх і кожного, а ті, хто тобі дійсно близький за духом, за намірами, за поглядами на життя і за іншими якимись такими моментами, от, з поглядами на це життя. Оце ближній, то є тобі ближній, як твій соратник. А так само і людей, поважати людей і поступати з ними так, як вони поступають з тобою. Тобто зеркалити, як до тебе з добром, то і ти з добром, до тебе з любов'ю, і ти з любов'ю, до тебе з ігнором і з неповагою, і ти так само стався. Оце я мала на увазі. Але якщо ти заходиш дивитися мої відосики, якщо ти любиш тварин, я респект тобі, і я тебе також люблю, то я Шопотиха, і до зустрічі в наступному відосику. Сонечко, люблю, люблю тебе. До зустрічі в наступному відосі.